Друзі, вітаю вас усіх. Хай Господь рясно поблагословить кожного із вас. Бог любить вас. І я сьогодні говорю вам: мир вам, мир дому вашому, мир усьому вашому. І хай Боже благословіння розпорошується і розповсюджується на життя кожного із вас. Продовжую вчорашню тему, якщо ви не дивились, подивіться, як практично зберегти свій шлюб. Я говорив, сьогодні буде друга частина. Закликаю ділитися, підписуватись, коментувати, нажимати вподобайку. Це не мені потрібно. Моє життя від цього не піднімається і не опускається. Це потрібно сьогодні, щоб ми разом робили як християни, проповідуючи в інтернеті людям, які не знають Бога або не знають Божу істину, Божу правду і Боже Слово. Тому давайте разом служити. Амінь. Сьогодні я говорю про те, що боротьба за шлюб – це взагалі боротьба обох людей, це в ідеалі. Буває так, що одна людина вже не хоче нічого боротися, але ти можеш боротися. Є піст, є твоє упокорення перед Богом, є твої молитви, твої сльози перед Богом і є якісь практичні речі, коли ти щось робиш для того, щоб вплинути на фізичний світ і на духовний світ того, що стосується твого партнера або твоєї дружини. І ось я говорив про те, що дуже важливо в цей момент мати спілкування з Богом, спілкуватися з кимось з духовних людей, тому що вони можуть дати гарну пораду, і вона може тобі дуже сильно допомогти. І в той же час треба почати спілкуватися щиро, відкрито, не засуджуючи, а намагаючись зрозуміти, що хоче твій партнер, що хоче твоя дружина, які є очікування. Повинен початися діалог. Скажи, діалог. Другий момент. Треба проводити час разом. Старайтесь приділяти для цього якісний час, щоб спасти свій шлюб. Подумайте про зустрічі, про спільні розваги, про спільні заняття, про якусь прогулянку, десь відкласти телефон і просто прогуляти. Треба вкладатися сьогодні в діалог, в спілкування, в родину, послужити душі один одного. Третій момент – підтримувати один одного.
якимись практичними речами, десь фізичною допомогою, бути поруч, сказати певне слово. В складні часи у вас, от підтримуйте один одного, от просто зрозумійте один одного, будьте поруч один з одним, щоб ваш партнер або ваша дружина, вона відчувала вашу любов, ваше піклування, вашу любов, вашу повагу і те, що вона є в вашому серці. Знову ж романтика, близькість, і це теж важливо, тому думайте про романтику, десь запросити в кафе, подарувати якийсь подарунок, квіти і так далі. Дуже важливо працювати над конфліктами, які є. Вони так просто не вирішуються. І нам треба зрозуміти, що не треба накопичувати образи і робити вигляд, що немає проблем. З проблемами треба працювати, з образами треба працювати. І в цей момент дуже важливо, коли у вас напруження, уникати, ну якщо я чоловік, до моєї дружини критики, сарказму, певних принижень, ігнорування або якісь маніпуляцій. Треба вчитися прощати, давати один одному шанс. Просто вчиняти, як говорить нам Господь, десь покрити, десь відпустити, десь полюбити, десь бути меншим, працювати над відносинами, де треба щось змінити, де треба щось додати, що руйнує, що треба прибрати, і в той же час не соромитись, звертатись за допомогою, найперше до Бога, за допомогою до людей компетентних. Це може бути сімейний якийсь консультант, психолог, це може бути пастор або якась духовна людина, яка має досвід, є мудрість в цьому питанні. Тому, друзі, хай Бог нам допоможе, хай Бог нам допоможе сьогодні побачити, як наш шлюб, він буде благословенним, крепким, сильним і міцним. Тому благословляю вас і ваші родини. Амінь.